Відчуйте комфорт по-новому. Замовляйте халат «Берегиня». Це не просто халат, це справжнє відчуття тепла та затишку. Якісна добротна тканина на основі ангори та вишуканий дизайн. І вигідна ціна – усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Халат «Берегиня» створений спеціально, щоб ви відчули турботу. Вільний крій та здвоєні розміри забезпечать ідеальну посадку на будь-який тип фігури. Зав'язки дозволять регулювати лінію талії. Продумані кишені та капюшон нададуть функціональності, а блискавка гарантує зручність у використанні. Рукави три чверті та невеличкий розріз роблять образ жіночним. У халаті «Берегиня» ви будете і привабливою господинею, і розкішною жінкою для свого чоловіка. Халат «Берегиня» виконаний з матеріалу ангора софт. Не боїться прання, не тьмяніє та не кошлатиться. Колекція представлена у яскравих насичених забарвленнях і широкому розмірному ряді до шістдесят другого. Замовляйте халат «Берегиня» усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!